З приводу особистої гігієни, власним прикладом, кожного разу, йдучи до ванни, ви можете грати в гру, наспівувати пісні, щоб чистити зуби. Можете навіть показати мультик, що відбувається з зубчиками, якщо їх не чистити. Можете давати якісь бонуси, плюшки, галочки. Якщо дитина це робить, то в кінці тижня можна піти випити какао або з'їсти тортик. Якщо гарно дитина, наприклад, чистить зубки, то можна навіть там щось солоденьке і в кінці тижня запропонувати, маленький шматочок. Тобто, якщо ви лімітуєте дитину повністю всьому, в неї буде протест. А якщо ви даєте маленькі бенефіти, якщо вона виконує певні речі, це класно. Особиста гігієна тільки через власний приклад, через практику, яку ви даєте дитині, тому долучайте дитину до побутових питань. Разом прання, розбираємо речі, складаємо на полицю. Дуже часто батьки намагаються відлучити дитину від цих процесів, тому що їм так швидше. Але тоді дитина не розуміє, як побудований цей простір, як взагалі з'являються чисті речі на полицях, яким чином готується їжа, тому самостійність – це класний метод це показати.